Слава Ісусу Христу! Сьогодні мій сусід пройшовся трактором, покосив мені сорок соток. Дяка Богу за сусідів, що виходять на зустріч, на поміч, коли це потрібно. Також далі буде ще цікавіше. А зараз хай трошки присохне це зілля. Там дуже багато, друзі, пирія, дуже багато пирія. Тому то, друзі, будемо кропити і ще раз кропити від того пирію, від того зілля, бо його там дуже-дуже багато. Є над чим працювати і є в що вкладати свій труд. Дяка Богу, що Він дає сили не опускати руки. Друзі, давайте будемо згадувати в наших молитвах за наш край, в якому ми живемо, щоб війна закінчилася. Також вже є результат мого кропіння біля хати. І зараз ви самі побачите, що кропілка взяла цей бур'ян біля хати, воно вже все пожовтіло, і надіюсь, що вже воно не буде зеленіти.